День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС чотирнадцятого грудня. Чорнобильська катастрофа. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року о першій годині двадцять три хвилини за київським часом на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції сталася аварія. В результаті аварії було викинуто в атмосферу величезну кількість радіоактивних речовин, які поширилися по всій Європі. Катастрофою було забруднено понад двісті тисяч квадратних кілометрів території України, Білорусі та Росії. Ліквідатори аварії. У ліквідації наслідків аварії брали участь понад шістсот тисяч людей з усіх республік Радянського Союзу. Багато з них були добровольцями. Ліквідатори працювали в небезпечних умовах, піддавалися впливу радіації, багато з них загинули або отримали інвалідність. Герої Чорнобиля. Ліквідатори аварії на Чорнобильській АЕС є справжніми героями. Вони проявили безстрашність, самовідданість і любов до своєї країни. Завдяки їхнім зусиллям вдалося запобігти ще більшим масштабам катастрофи. Пам'ять про Чорнобиль. Чорнобильська катастрофа – це трагедія, яка назавжди залишиться в історії людства. Ми повинні пам'ятати про подвиг ліквідаторів аварії і робити все можливе, щоб запобігти таким трагедіям у майбутньому.